Війна забрала дім. Нещадна війна не бачить облич.
Дуже самотньо і страшно.
Дуже боляче, нестерпно боляче.
Але я мушу йти далі.
Я не здамся. Мій приклад дасть надію багатьом.
Я не зневірюся, не зупинюся.
Моя мрія стане натхненням для когось.
Моя мрія зцілить самотнє серце.
Моя мрія здатна творити чудеса.
Моя мрія дасть сили йти далі, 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 далі.
Моя мрія зцілить самотнє серце. Моя мрія зцілить самотнє серце.
Моя мрія дасть сили йти далі. Моя мрія дасть сили.
Я вірю, що війна не забере мою мрію.
Війна не забере мою мрію.
Я вірю, що війна не зможе забрати мою мрію.